Італійця не впустили в Україну за висловлювання. Поляк загинув у російській в'язниці після поїздки в Україну. Що відомо? Про все це у сьогоднішньому випуску. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб першими дізнаватися про важливі події, які стосуються українців у світі. У мережі набирає обертів резонансна історія з італійцем у вишиванці, який дорогою до України відкрито вихваляв Володимира Путіна, ображав українців і влаштував конфлікт у рейсовому автобусі. Історія стала відомою після публікацій у соцмережі Threads, які зробила українська блогерка Дар'я Мельниченко. За її словами, інцидент стався під час поїздки рейсовим автобусом «Італія — Україна». Під час однієї з зупинок до неї підійшов громадянин Італії на ім'я Рокко. Чоловік був одягнений у вишиванку, яку, за його словами, йому подарувала українська партнерка. Пара прямувала до України, зокрема до Білої Церкви. Спочатку розмова мала нейтральний характер, однак після того, як італієць дізнався, що спілкується з українкою, він почав висловлювати зневажливі заяви про Україну, українського президента та відкрито заявляти про підтримку Володимира Путіна. За словами Дар'ї, чоловік також називав себе фашистом, вигукував нацистські гасла та вступав у конфлікти з іншими пасажирами. Його супутниця, за словами свідків, не заперечувала таких висловлювань. Після загострення ситуації Дар'я звернулася до водіїв та повідомила, що планує поінформувати прикордонників про поведінку пасажира. Коли автобус прибув на пункт пропуску, прикордонники вже чекали. Італійця запросили на додаткову перевірку. За словами Дар'ї, у неї взяли документи, а також попросили допомогти з перекладом, оскільки вона володіє італійською мовою. Після завершення перевірки Державна прикордонна служба ухвалила рішення відмовити громадянину Італії у в'їзді в Україну та заборонити перетин кордону строком на три роки. У відомстві зазначили, що причиною стали проросійські погляди та виправдовування збройної агресії Росії проти України.
Історія швидко стала вірусною. За кілька годин публікації Дар'ї зібрали десятки тисяч реакцій, а користувачі соцмереж створили десятки мемів і жартівливих ілюстрацій на тему італійця у вишиванці, який не потрапив в Україну. Реакція мережі варіювалася від обурення до іронії. Водночас окремі військові та волонтери закликали не зосереджувати всю увагу на подібних інцидентах, а спрямовувати її на підтримку Сил оборони України. Українці вже встигли зробити десятки мемів, ось декілька з них. Ну а всі меми ви можете побачити в нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Поляк загинув у російській в'язниці після поїздки в Україну. Про загибель Кшиштофа Галоса повідомило польське видання «Gazeta Wyborcza» з посиланням на власне журналістське розслідування та інформацію правозахисної організації «Меморіал». За наявними даними, навесні дві тисячі двадцять третього року чоловік опинився у слідчому ізоляторі міста Таганрог у Ростовській області Російської Федерації. Представники меморіалу заявили, що він, ймовірно, був
Закатований до смерті.
Українське джерело підтвердило факт його загибелі. Син загиблого розповів журналістам, що під час великодньої зустрічі у квітні двадцять третього року батько повідомив родині про заплановану двотижневу подорож. За кілька днів після виїзду він надіслав останнє смс-повідомлення зі словами: «Не можу відповісти. Все гаразд. Люблю тебе». Коли чоловік не повернувся у визначений термін, родина звернулася до поліції. Правоохоронці встановили, що двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Кшиштоф Галос перетнув український кордон на власному автомобілі, маючи з собою велосипед. Пізніше камери відеоспостереження зафіксували його транспортний засіб поблизу електростанції в Запорізькій області. Племінниця загиблого зазначила, що Галос не мав жодних родинних чи особистих зв'язків з Україною і не знав там нікого. За її словами, він протягом кількох років страждав на депресію та заперечував факт повномасштабної війни. За інформацією правозахисників, чоловік помилився дорогою та випадково заїхав на російський військовий пост. Попри це, російська сторона не повідомила польську владу ані про його затримання, ані про перебування у слідчому ізоляторі, ані про смерть. Польські офіційні органи заявили, що не отримували жодних дипломатичних або консульських повідомлень від Російської Федерації. Новина викликала широкий резонанс у польських та українських медіа, а також стала предметом обговорення в соціальних мережах Як ще один приклад порушення прав людини з боку російських силових структур. Що ж, це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб залишатися в курсі подій, які формують реальність українців у світі. Ми й надалі розповідатимемо важливі історії спокійно, перевірено та по суті. Дякую, що були з нами.